Всім доброго дня, якщо можна так сказати. Е, Перш ніж я почну е, огляд на нашого зайчика, я хочу сказати, що у нас була адова ніч. Київ був під масованим обстрілом, це була і балістика, це була куча шахедів, більше двохсот штук. Е, Всю ніч просто м, в ліжку підкидало, е, тому що так почало швидко гепати, що вже їхати в укриття бу- не було сенсу. У нас до укриття їхати дуже далеко. Дуже багато районів в Києві постраждало, будівель, е, люди в лікарні. Я приношу щирі співчуття, швидкого одужання. Маю надію, що всі живі і всі здорові. Співчуваю тим, хто втратив майно, тому що, як би там не було, люди все життя важко працюють, щоб щось заробити. На жаль, прийшли якісь тварі кацапські і вирішили, що все можна забрати. Я надеюсь, что зайчик обязательно упомянет об этом, а, потому що Оболонський район тоже постраждав не менш, ніж інші. М. Скоти, сволочі і скоти. Кошмарять людей і не дають просто людям жити. Не дають. Просто по будинкам, по мирним людям, дітям, пенсіонерам. За що, скоти? Ладно, ну я не можу об этом не сказати, тому що я в цьому живу, я це бачу на власні очі, я це відчуваю. И м, я не могу об этом молчать, я не собираюсь об этом молчать, поэтому вот так. М, Давайте ж поговоримо про вчорашнє відео нашого любимого зайчика. Начинается видео, конечно же, в машине. Сидит наш красивый зайчик у шикарному костюме Nike, великолепном, как он говорит, выкройка, сомневаюсь, ой, не сомневаюсь, что шикарная. И доця в каком-то черненьком пиджачку, ну, таке щось. Значит, и, конечно же, вони нам вещают з автомобіля. Вони кудись їдуть, і, значить, наш зайчик говорить, що за окном у нас е, пів дев'ятого вечора вже. Це, це значить, що? Я вам переведу просто. Це значить, ми, я всю ночь бухал, проспался, помылся, морда трохи стухла и иду, простите, лицо. И теперь надо похмелиться. И, значит, він рассказывает, что вот э, мы выехали, там надо, у нас все закончилось, надо купить всякие там делишки для лица, всякие штучки, то все как-то закончилось. І резко все закончилось тогда, коли прийшла ютубовська зарплата. Нічого тут такого немає, отримав зарплату. Клас, можеш собі дозволити її витратити. А, і розказує ще, знаєте, такий момент, що, е, типу, я вот зашел домой, переоделся, а, а вот э, Кэрри, доця наша, не, не переоделась, потому что утром было холодно. И что я заметила, что в всем всем пиздеже, извините меня, Е, наша доця починає підігрувати зайчику. То есть я так понимаю, що її дисциплинируют, все, и ложь, она заразительна, как я понимаю, потому что либо она уже научилась врать, либо она врала, подыгрывает. Всі ми розуміємо, адекватні люди, що ні на якій роботі ви не були, ніде ви зранку не їздили, ви були вдома, спали, проснулись, оделись, и, конечно же, пришла зарплата, надо ее потратить и прибухнуть. Ну, что, собственно, обычно как бы вы делаете. І тут наш зайчик почав говорити, звертатися до своїх яких-то людей, які він не хоче називати їх по е, імені, і каже: "Не присылайте мне вот то, вот тех вот чуть ли не душевно больных, э, что, значит, про меня там снимают. Это люди с как диссоциальным синдромом, чи? В общем, таки- назвал такие, ой, такі діагнози. Я даже не гуглила, чесно скажу. У мене одне питання: скільки було проб відео, щоб ти виговорив оці слова? Сколько? Пять? Шесть? Очень сложные диагнозы він назвав. А, значит, эм, все больные. Кто считает его алкоголиком, все больные. Ну, конечно. Если вы считаете, что мужчина в сорок пять років, в принципе, м, ну, как бы нелогично в понеділок зранку вже бухать, чуть ли не кожен день, ви больные. Если ви рахуєте, що мужчина в сорок п'ять років не має бути нічим зайнятий, ви больные. Якщо ви рахуєте, що ви можете домой собирать всю нечисть дома, є же ж міста, є ресторани, кафе, де можна зустрітися, ви больные. Ви нічого не понимаете. Ну, простите, не сорокапятилетний, сорокадвухлетний мужчина. Все больные. Поняла. Їдемо дальше. Їдемо же ж ми у Дрімтаун, у торговий центр. Чучух, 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 чучух. Приїжджаємо. Приїжджаємо і заходимо, і йдуть наші дорогі вигадані актери нашого театра драмы и комедии, идут у Брокард. И наш дорогой любимый зайчик, дабы показать нам, что они могут себе позволить купить дорогие кремушки и все таке, идет на преступление. Снимая в Брокарде, перед этим заявив нам, что там запрещено снимать. Боже мой, отчаянный мужчина. Оце довели, оце довели. Ну, я ніколи не говорила, що в Брокарді ви щось купляєте, що ви не купляєте щось в Брокарді. Звісно, ви купляєте в Брокарді, ну що тут такого? Та всі люди купляють в Брокарді. Я купляю в Брокарді. Но перед этим, перед этим, конечно же, вони зайшли на точку. Точка, я не знаю, там чи араби продають у нас, чи хто, е, чи азербайджанці, <coughs> чи армяне, я не знаю, продають сухофрукти, горішки, знаєте, оці от, оці конфеты, що я брала теж у мальчика люкс е, по півтори тисячі кілограм, що я чуть сознание не потеряла. Як я думала, по сто п'ятдесят гривень кілограм, а воно вийшло, що сто п'ятдесят гривень сто грам.
И демонстративно а, говорит своей доце, чтобы она набирала себе этих вкусных конфеток, которые они любят. Я хочу сказать по поводу цих цукерок, вони дійсно дуже смачні, дійсно. Ем, неоправданно дорогая цена, я вважаю, півтори тисячі за кілограм, но одну отак з'їсти очень классно. Одну так собі позволить иногда скушать. Это приторно-сладка конфета з горіхами, то есть її багато не з'їсиш. Ну, то есть по одной штучке, например, поїли і все, більше, ну, даже я, человек, который е, без солодкого не буду жити, я не можу з'їсти там більше одної цукерки. Вона дуже приторно солодка. І, і вона дуже дорога. Давайте ще починати з цього. Я адекватна людина і розумію, що півтори тисячі гривень – це дуже велика ціна. Но он ей говорит: "Набирай, набирай". Вона, бачу, так неаккуратно, та тут, бери еще, бери еще, зарплата пришла с YouTube, забирай. Н- н- Набирає вона ці цукерки, еще манго. Опять-таки обратила внимание, что она слегка э, хамит. Не хамит, у нее такое поведение с продавцами, типу, что? Давайте, еще кладите вот это, и вот это кладите. Це людина, так не можна до людини. Треба, є якісь правила, можна сказати, будь ласка, дякую, могли би ви, буду вам вдячна. Ем, не можна так з людьми. І це я помічаю в кожному поході в магазин, де вона відкриває рота. То есть она так разговаривает, она не воспитана в этом плане. Либо она считает себя выше других. Но коль ты уже показала всю свою жизнь, то я бы на твоем месте уже себя выше других бы не оценивала. Потому что есть о чем поспорить. И наш зайчик, конечно же, не удаляет э, видео, где сколько там выходит цена. И продавец скажет тысячу гривен. Чтобы мы услышали, что только конфетки они могут позволить себе купить на тысячу гривен. А вот так, девчонки. А вы завистные, завистные, как я, завидуете. А посмотрите, как зайчик балует нашу доцю. На тысячу гривен конфеток накупил. Вот тако. А дальше ще в кафе поведе. А значит, и дальше они идут в Брокард, конечно же. Заходить в Брокард, і там із-под поли наш зайчик щось там знімає, показує, що дорогой крем, вон за пять тысяч шесть стоил, сейчас там пятьдесят процентов скидка, вот такой Шисейдо. Простите, не Шисейдо, Шиш, Сишеба, как говорил наш зайчик, Сишеба. А, крем, и ему крем, и всем крем, и все на свете, все. І виходячи на касі, розраховуючись в Брокарді, він теж це зняв фрагмент, щоб ми зрозуміли, що він дійсно там щось купив, не просто зняв, він дійсно щось там купив. Верим, верим. Покупка в Брокарді не кожен може себе дозволити, согласна, верим. А, дивіться, коли ви купуєте в Брокарді, ви зараз можете взяти звичайний пакетик, такий м, обичненький, оцей, там він стоїть копійки. Ви можете взяти блакитний ем, Блакитний е, цей м, картонний, теж він щось там, ну, трошки дорожчий. І є чорний, чорний брокардовський, типу нішевий пакет, подарунковий більш його беруть, він там уже йде ще дорожче. Конечно же, наш зайчик купив дорогой пакет. Тобто я вам скажу, коли я заходжу в Брокард, купую собі там гелі для душу, що, ну таке, що мені треба там, я беру звичайний пакет. Е, Я можу взяти картонний пакет, коли я на подарунок беру. Нащо мені купля... В принципі, нащо мені той пакет? Картон. Я не понимаю. Чтобы показать пафос? Maybe yes. Значит, скупились, наверное, на всі гроші світу накупив своей любимой досе и косметики. Ну и себя, конечно, не обидел. Конечно же, наш зайчик купил и себе омолаживающий крем. Ну а как иначе? И такой весь в переживаниях о том, что они могут не успеть в бар, могут не успеть в бар, все пропало, все пропало, бегут бегом же до машины. І він каже: да, купили Шисейда, Шисейда, Шисейда. А то ви всі смієтесь, боже, моя ж ти сакеабле. Так ти ж тобі не тільки з того, що ти не можеш вимовити, ти ж не один бренд не можеш вимовити. вимовити. Я вже сама стала заговариваться. Начинаю от Гюсе или Гёсе, заканчивая Фергамо, и пошло-поехало, і так далі. Ти, в принципі, не розумієш це, і тобі воно, ну, ти в- з- якийсь шаблон є постановки речи, и на этом как бы ограничиваемся. Ну, дальше, ну, мы ж, мы смотрим, но не осуждаем. Приїжджають вони бігом в ресторан Нойс. Бігом залітають, щоб успіть що-то перекусити. Це ж день, наверное, ж нічого не їли, якісь пельмені, наверное, оті подоїдали, погріли собі на сковородки. Е, Ото подоїдали оті шедеври з кабачка і фарша. Ах, слава Богу, що хоч без творога, бо для мене це фарш з творогом, як він готовить, я не можу. Это, это нечто. И, значит, залетают они в этот ресторан, конечно же, садятся за столик. Ой, закажу себе прохладного вина. Боже, да ти ж вчора, позавчора синій був, синій. І ти скажеш, що ти не алкоголік. Девочки, объясните, я не знаю. Каждый день, каждый, каждый божий день. В країні йде війна. Якщо ти погано себе ментально почуваєш, в тебе є проблеми, звернися до психологів, психіатрів. Сьогодні це не постидно. Люди зараз знаходяться перманентно в стані стресу, йдуть до лікарів і просять, може, якісь заспокійливі, там, антидепресанти, якісь ще моменти. Н- Ну, это не, п- поймите, это не панацея. Ви розумієте? Э, Алкоголь – это не панацея, это не спасение от того, Ну, щоб снять з себя стрес. Біжить він, значить, е, бігом за цим вином, заказують вони тартар, вони постійно в кафе їдять сиру рибу, цю тартар цей. Нарізана сира риба, е, або лосось, або тунець. Пардон, бо мої приїхали з додаткових. І, значить, ем, п'є він вино, їдять оце вони оце сиру рибу цю. Я не можу таке їсти. Ну, раз там поїсти, ну не кожен же ж через день, понімаєте? Вони ж ходять тільки по кафешкам і що то їдять. Або цезарь, або оцей тартар. Значит, и, конечно же, наш щедрый мужчина, наш идеал, говорит: я заказал Наполеон. Я заказал Наполеон. Моя дочь не хотела, но я заказал. Все, солнышко, зайчик, все для тебя. Она: ну я ж худею, хочу худеть. Вот это тоже, кстати, тема. Ем, Я, дивіться, коли я хочу схуднути, не хочу їсти там солодке, або не хочу вечерять, е, мій чоловік знає, що не треба мені пропонувати. Ми знаходимося в таких стосунках, ми знаходимося в таких уже, ну, довгих, тривалих стосунках, де я, ну, не постісняюся, якщо я захочу з'їсти Наполеон або якесь солодке, я скажу так: слышишь, давай мені ще. То есть он ее заставляет, вона хоче схуднути, да, у неї там якесь своє представлення о полноте, хоча вона худенька, но він її заставляє, типа, знаєте, показати нам, що він щедрий, та ми ж не спорим, боже, ти самий щедрий, ну на що ти її це заставляєш? І вони вічно це уходять з цього кафе, з любого кафе, ви замітили, вони вічно щось уносять оттуда. Е, Три грама салатика заберуть, недоїдений тортик заберуть. Я очень редко когда забираю домой. Е, Практически ми просто іноді, коли десь їмо, ми додатково замовляємо дітям додому якусь порцію. М, Не то, что для меня дело дурного тона оставлять блюдо. Конечно, если это блюдо почти полное, я могу его забрать. Но если там я уже над'їла пів тортика і пів тортика осталось, я його не заберу, чесно. Для мене це, ну, как бы, не знаю, я не буду забирать остатки. Вот. Э, ну, вони ж все забирають, бо ж такі все. Вот это, в общем, этим все и сказано. Э, Что я хочу сказать? Ничего интересного, никаких эм, оправданий з приводу того, що він нажрався, тому що це його нормальне состояние. Він вважає, що всі, хто так не рахують, що це норм, всі больні на голову. Ну, хто не поняв. Щоб іще раз сказати з приводу такого, я не знаю. Все базируется на лжи, только садясь в автомобиль, человек рассказывает про то, що е, він типа где-то был день на работе. Мы видели твою работу у видео Андрея Мартыненко, ми подивилися, як ти работаешь, кем работаешь и, и с кем работаешь. Как бы нам достаточно. Э, По поводу вот этой траты денег, э, тысячи на конфеты, на то, на сё, я вам скажу так. Я бы за цю тисячу З- Поміняла би смеситель в, в раковині, де продукти, де посуда, з якої ви їсте. Тобто я би сказала йому: "Зайчик, давай лучше вместо цих цукерок тисячу, ще добавимо п'ятсот і купимо новенький смеситель. Нехай він буде там недорогой, нічого, ми поміняємо, воно вже буде чистенько, акуратненьке". Тому що то, що я бачу в той раковині. Ой, і ще моя порада лічна, особиста. У мене була така раковина на квартирі, вона є, я обов'язково приду на квартиру, я вам її покажу. Е, Вона в мене ніколи в такому стані не була. Ви можете подивитися всі мої відео. М, Чистить таку раковину треба доместосом. Зам- Залейте доместосом, хай пару минут, вона буде ідеально нова. Е, Да, хімія, да, но лучше я залью раз в тиждень, раз в два тижні доместосом, чим у мене буде такий ужас, просто ужас. Ви молоді люди, і вам має бути соромно. Да, я, я популяризую порядки, дисципліну і нормальний образ життя. Все, всім слава Україні, дякую за перегляд, тримайтеся, все буде добре, друзі. Я сама, ви знаєте, така поникша ужас, ще так пара на вулиці. Все буде хорошо. Пока. Пишіть коментарі, ставте лайки.